Я пропоную вернутися все-таки до теми грошей, так? І, Роман, от як конкурентні валюти творити, як воно буде працювати, щоб то не було гальмом, розумієш, про що йде? Як ти собі то бачиш?
Ну, це вже працювало в Швеції, в Америці є багато прикладів від історії. Люди самі будуть вибирати їхні гроші. І це маленький указ. Люди можуть торгівляти будь-чим. Держава буде все одно збирати податки в ліцензіях на кордоні. Є багато способів збирати податків, тільки вони будуть обмежені тим, що їм не можна друкувати грошей, бо вони як, ну, тільки трошки можна, бо як вони забагато знищуть гроші, то люди будуть втікати. Вони все одно будуть втікати, біткоін вже є, не можна його перестати. Як воно було можливість його перестати, американська держава би вже це видумала.
Ні, ну, але
То є єдине питання, яке лишається, чи це буде такий чорний сірий ринок, чи це буде все відкрито.
Ну, біткоін на сьогоднішній день то є чорний і сірий.
Ні, ні, вони тільки Росія забороняє, всюди інше дозволено.
Мені цікаво,
Трошки обмежено, але в декотрих країн, але
мені цікаво, як підприємства, які приймають біткоін, ресторан, наприклад, і як він дає собі раду з податковим законодавством в Америці, і як він платить податки.
Ну, бартер не є, це законний, воно не є заборонений.
Заборонено.
Є закони, які регулюють бартер, то вони вважають, що це є бартер. Є електронна штука, така дивна, то вони тільки мусять рахувати їхню вартість і порахувати як прибуток.
Питання іншого характеру. Я власник бару.
Угу.
Роман прийшов до мене і джахнув мені біткоїни. А він працює у мене барменом.
Але я хочу долар.
Ти працюєш в мене барменом. Я тобі що, скину на карточку біткоїни?
А, ні, ні. То де це вже відбувається, то офіціанти мають такі планшети, що вони тільки можуть перевіряти, але не можуть висилати. Це дуже просто.
Ні, вони можуть
Ні, то питання не в тому, щоб вкрасти.
То я не зрозумів.
По-перше, щоб
зарплату, тобто.
Йдеться про банкомати елементарно.
Так.
Я читала, що десь навіть в Нью-Йорку, здається, перші банкомати, що, от, наприклад, та, що можна біткоїни перевести в долари.
Є, і в Сінгапурі був, та.
І вивести.
Так.
А я знаю хлопця, який має бар в Нью-Йорку, де вони прийняють біткоін, і вони говорять про. Він говорив, він виступав, говорив про MasterCard.
Мгм.
MasterCard бере майже 3% від всього. Не від клієнти це не відчувають, бо їм Ціна все одна, але власник від нього.
Не дополучає 3%.
Та, і ще від такої категорії бізнесів, готелів, ресторанів, вони тримають ці гроші майже 3-4 тижні перед тим, що вони дають до підприємця. Йому біткоін набагато зручніший, він відразу отримає ці гроші і без відсотками.
Ну, то саме система Манексі робить то саме. Ти блискавично отримуєш своє, податкова своє і так далі.
Це зараз 16% американської економії відбувається онлайн. Майже все йде через MasterCard або Visa або PayPal. То коли якийсь підприємець перейде на біткоін замість MasterCard, він відразу має або 3% нижчі ціни, або 3% більший прибуток. Біткоін буде виростати не тому, що він такий секретний чи математично підтверджений, воно просто більш зручне.
Роман, у мене таке питання. Я біткоін сприймаю в якійсь мірі як акції. Знаєш, які просто, ну, ти вкладаєш гроші і можна в якійсь мірі просто на цьому реально заробляти. Бо от,
Ти вкладаєш не гроші, ти вкладаєш об'єм пам'яті
ну, ти от долар, наприклад, поміняв, от я
Це навіть
свого того.
так це сприймаю, як
не гроші.
Але біткоін дуже коливається все
акції.
Та, дуже.
одно. Тут не вгадаєш.
Це ще проблема.
Тобто, наприклад, Apple відмовилася, ціни впали. В когось почалась паніка, він почав продавати біткоін, ціни ще впали. А потім воно знову виростає, як ми бачимо. Тобто я маю біткоін вже декілька, ну, більше як рік, і воно росте. Все одно.
Одним
Але пік був вищий. Біткоін, коли біткоін повірила, була маса народу і почали його купувати, воно зросло в грудні, 1 грудня він коштував $1000 за біткоін. Зараз, ну, 600 з чимось коштує. А 600 з чимось, бо його атакували найбільший обмінник біржу біткоїна Mt. Gox, DOS-атаки були на нього постійно, щоб люди втрачали віру в цю валюту, що це непевно, продавали і так далі. Але обвалити не змогли зовсім, воно все одно росте зараз знов догори.
І це я ще одне узагальнення таке собі дозволю. Колись державою було то, де була армія. От римські легіони там, де охороняли, оце були межі Риму. Римські легіони просувалися все далі в бік Кімерії, і от все і з границі розсували.
і сестерці за ними. <laughs> І сестерці.
Далі було цікавіше. Далі, скажімо, Британська імперія могла бути в Індії, а між Британською імперією і Індією були величезні території, які, в принципі, Британській імперії не належали. Тобто там, де було британське право, отам було і Британія.
Не контролювали їх. Ага.
Британія була в Австралії, але на островах Британської імперії, в принципі, не було. Тепер найцікавіший ще варіант, я так бачу, що там, де є от гроші,
Біткоін — це вже окрема територія, окремі люди.
Так, це окрема територія, окремі люди, які собі також живуть.
Окрема держава. То фактично, так.
Ну, слово «держава» тут уникнем, щоб нас не за заклики щоб заклики до повалення конституційного ладу нам не...
Да. Ну, о, громадянське. Ні, Віталій, це називається дуже простою штукою. Це називається громадянське суспільство. Усна домовленість — це громадянське суспільство.
Суспільство, спільнота, тобто спільнота.
Спільнота, суспільство.
Тобто,
І хребтом цього є усна домовленість приймати біткоін як платіжний засіб.
от що найцікавіше, наприклад, був період, коли от мій дід жив в країні, яка була ближче до Мексики. Ну, він жив тут, на Прикарпатті, але Мексика входила в зону інтересів Габсбургів, бо там Максиміліан був, а Одеса не входила, бо Одеса входила до Російської імперії, це зовсім інша імперія. Де Мексика, де Одеса, скажімо так.
Інші гроші.
Чи навіть не то, що Одеса, а там Житомир <laughs> і Мексика. Тобто тут також, тобто власниками біткоїнів може бути хтось сидіти на Соломонових островах, і хтось інший в Австралії, і ще два чоловіки в
Абсолютно.
Так воно і є.
Торонто. Так.
Це є глобальне суспільство. Глобальне суспільство, яке ж живе в тому і об'єднує їх то, що вони приймаються як платіжний засіб. І вважають, що це гроші. Все, і вони готові віддавати товари, послуги за цю одиницю і розраховуватися. Все.
Але підемо далі. Римські легіони забезпечували захист на цій території. Хто знаходився на території, де були римські, він знав, що він захищений ними. Британська імперія давала захист правовим, тому що злочинці знали, що, ну, в принципі, його можуть зловити, ну, в будь-якому... Ну, китайський імператор взагалі колись обгородив Великою китайською стіною. <laughs>
Ой, там ж хохма ще з тою стіною, тому що на днях вияснилося, що бійниці не в ту сторону.
Так, ну, це, що це від Китаю відгорожено, ну, але менше з тим, тобто він відгородив.
Від Китаю нам зовсім недавно побачили, що бійниці йдуть в ту сторону, а не туди.
Тобто тут конкурентніша валюта, це просто буде системою захисту.
Вбитися.
І всі захочуть, от на Соломонових островах, вони захочуть мати конкурентнішу валюту, і вони будуть вже частиною тої спільноти, яка, в принципі, там десь в Австралії ще...
Ну, анархічна штука. Анархічна штука в піку державі і тою державною владою, і визиском через ті гроші. Ти випадаєш з правового поля, з податкового і так далі, розумієш? І маєш чисті, чисті доходи і так далі. Розумієш?
Ну,
Але
Нестора Махно анархістом визнала Європа, і в нього на похоронах було кілька тисяч осіб, з них українців, по-моєму, 30 чоловік.
<laughs>
Ну, тому що в Парижі відбувалося.
О.
Всі інші це були переважно французи, які знали, що це за чоловік і таке інше. Тобто Анархізм у нас <laughs> тут вже давно корені пустив.
Це інакший вид анархізму, він зовсім не пізнав право приватного власності. Йому було каша в голові.
Та Махно не мав теорії власності взагалі, як вона має забезпечуватися. Махно просто прийняв цю природну для українського суспільства ідею громадівства і життя громадами, але він мав явно нахили до авторитаризму і хотів бути таким батьком і лідером цього суспільства.
В монархічному суспільстві бути царем.
Так, абсолютно, так. Тобто я думаю, що це, якщо б він переміг якимось чином в збройній боротьбі і створив цю таку анархічну ту вольну республіку, чи як він це називав, Гуляйполе, то він все одно схиляв себе до контролю над всіма і забирав ці свободи, забирав ці свободи одну за другою.
Ну, але це в фундаменті вже помилка в фундаменті.
Думаю, що ні, в нього би не вийшло анархіста.
Але є одна точка дотику, він захищав своїх.
Так.
Причому він був з більшовиками, захищав своїх, він був без більшовиків, захищав своїх.
Так, так.
Так само і це захист своїх.
Угу.
Так?
Ну,
Своїх інтересів. Це інше, мені здається, поняття.
І добра система місцевих судів, як я
Колективний захист. Колективний захист.
колективний захист, так.
розумію.
І це міняє сутність державної влади, в першу чергу, через те, що ми платимо за певні послуги державі. Так мені так здається. Не держава контролює нас, а ми платимо їй за певні послуги. І це в ключі міняє сутність влади.
Мгм.